Усім привіт! Мене звати Анастасія Федоренко, і я викладаю біологію, науку, що допоможе вам краще пізнати себе та навколишній світ. А ми і надалі перебуваємо у тенетах генетики. Під час минулої зустрічі ми з вами з'ясували, що гени, які ми успадкували від батьків, можуть по-різному проявлятися у залежності від впливу зовнішнього середовища. Ну а сьогодні ми з вами дізнаємося, що і самі гени можуть змінюватись. А ще вивчимо, чим обумовлюється, наприклад, шалене різноманіття кольорів очей, волосся та навіть шкіри. Отож, сьогодні мова піде про явище із доволі страхітливою, принаймні як на мене колись, назвою – мутації. Пам'ятаєте, ми говорили з вами про різні типи мінливості. Вона поділяється на неспадкову та спадкову, а спадкова на комбінативну та мутаційну. Неспадкову та комбінативну мінливість ми вже розглянули минулого заняття. Настав час розглянути мутаційну. Власне, мутаційна мінливість і є проявом мутацій. Саме слово «мутація» означає лише зміну. А саме вживання терміну у науковому світі започаткував Гуго де Фріс, який, власне, ці ж мутації досліджував. Його портрет ви зараз бачите на екрані. Гуго де Фріс сформулював теорію мутацій. Її положення якнайкраще допоможуть розібратись із сутністю цього процесу. Тож, усі мутації виникають раптово, вони є стійкими, призводять до якісних змін в організмі, а також по-різному впливають на нього. Відповідно до впливу виділяють корисні, шкідливі та нейтральні мутації. Цікаво і те, що одні й ті самі мутації можуть виникати повторно. Також скажу, що мутації можуть успадковуватися або ні. Але про це трішки згодом. Які ж зміни спричиняють мутації? По-перше, ці зміни стосуються генетичного апарату організму. Як ми з вами уже знаємо, гени нашої Д Н К відповідають за усі ознаки нашого організму. Тому зміна навіть однієї ділянки гена призводить до появи нової ознаки або змін в уже існуючій. Ну от ми вже доволі багато говоримо про мутації, і я досі не надала вам їх прикладу. Ви здивуєтесь, але мутації просто на кожному кроці. Якщо візьмемо вас із нами, тобто людей, то різна пігментація шкіри, волосся, колір очей, форма носа, вух, підборіддя і так далі – усе це наслідок мутацій. Тому більшість мутацій у природі є нейтральними. Якраз варіанти забарвлення волосся та різноманіття кольорів очей зображені на екрані.
Існує кілька класифікацій мутацій. Наприклад, за проявом в організмі – домінантні чи рецесивні. Нагадаю, що останні будуть проявлятися лише у гомозиготному стані. Також може відрізнятися локалізація генів, які піддалися мутаціям. Ви, напевно, зараз старанно пригадуєте, а де ж є ще Д Н К, окрім ядра? А такі є у мітохондріях і пластидах, але пластид в людей немає. Тому і мутації поділяються на ядерні та цитоплазматичні, тобто ті, що виникають у мітохондріальній Д Н К. Та й виникати можуть мутації або ж випадково, спонтанні, або унаслідок дії якихось факторів, тобто індуковані. Важливим є питання, успадковуються мутації чи ні? Відповідь проста. Якщо ж мутації виникли у соматичних, тобто нестатевих клітинах, то передача можлива лише за вегетативного розмноження. А якщо ж вони виникли у статевих клітинах, генеративні мутації, то такі однозначно передаються нащадкам. Однак найдосконалішою є класифікація стосовно того, на якому рівні виникають зміни у спадковому матеріалі. Якщо мутація змінює лише один ген, тобто змінюється, втрачається чи додається пара нуклеотидів Д Н К, це є прикладом генної або точкової мутації. На екрані зараз зображено схематичну модель молекули Д Н К із можливими змінами у парі нуклеотидів, які підсвічені жовтим кольором. Другий тип мутацій за цією класифікацією – це зміна комплексу генів у хромосомі. Це вже хромосомні мутації, і пов'язані вони із заміною, втратою, додаванням чи зміною місця розміщення ділянки хромосоми. А на екрані якраз зображена ілюстрація цих процесів, які можуть відбутися у хромосомах. Інверсія. Частина хромосоми просто розвертається на сто вісімдесят градусів. Транслокація. Відбувається обмін частинками між негомологічними хромосомами. Делеція. Втрачається частинка хромосоми. Дуплікація. А тут вже навпаки, додається один зайвий сегмент, подвоюється ділянка хромосоми. Ну а коли вже змінюється увесь геном, тобто змінюється кількість хромосом у генетичному наборі, це є прикладом геномної мутації. На перший погляд, це жахливі мутації. Ну, принаймні так звучить зміна геному. Але у рослин вони трапляються майже щодня. Адже часто рослини є поліплоїдами, організмами, в яких одна хромосома має більше двох копій. Такі мутації за типом поліплоїдії навіть допомагають рослинам. Часто вони з'являються у сортових рослин, які завдяки збільшенню свого набору хромосом мають більшу врожайність. Зараз приклад таких рослин ви бачите на екрані.
Ну а от у тварин, і зокрема у людини, зазвичай за окремими винятками такі зміни мають доволі сумні наслідки. Адже іншим проявом геномних мутацій, окрім поліплоїдності, є гетероплоїдність або анеуплоїдія. Це зміна кількості хромосом, що не кратна гаплоїдному набору. Коли одна із хромосом має не дві, а три гомологічні хромосоми, то таке явище називають трисомією. Як приклад трисомій можна навести синдром Дауна. Трисомія у двадцять першій парі хромосом. А от протилежне явище, так звана моносомія, нестача однієї із гомологічних хромосом у двадцять третій парі, відома як синдром Тернера. Схематично каріотип при цьому захворюванні зображено зараз на екрані. І єдине, що залишилося дізнатись сьогодні, що саме викликає мутацію. Усі фактори, що здатні до цього, називають мутагенами. Зазвичай їх поділяють на фізичні, рентгенівські чи інші випромінювання, ультразвук, температура тощо, хімічні, наприклад, чадний газ, та біологічні – віруси, токсини. До мутагенних факторів належать і тютюн, і алкоголь, і наркотики, вживання яких може збільшити ризик виникнення мутацій в організмі. Людина і сама може застосовувати різноманітні мутагенні фактори у селекції для отримання нових сортів рослин та порід тварин. Задля цього найчастіше використовують критичні температури, іонізувальне випромінювання, хімічні речовини, найбільш поширений алкалоїд – колхіцин. На екрані зараз різноманітні сорти рослин, що створені людиною. Сьогодні ми розплутали з вами ще цілий міг таємниць генетики. Підсумуємо, про що ми сьогодні дізнались? По-перше, мутація – це зміна у генетичному матеріалі, яка може надавати організму нових властивостей. По-друге, мутації розрізняють за проявом, місцем виникнення, самостійно вони виникли чи індуковані, успадковуються чи ні, та інше. Також за локалізацією змін мутації поділяють на генні, хромосомні та геномні. Фактори, які викликають мутації, поділяються на фізичні, хімічні та біологічні. Аби вивчене сьогодні не забулося, перегляньте матеріали для самопідготовки. До нових зустрічей!